Часу чоловіче, от гріх опрестати, к Богу обратися і почни плакати.
Зануритися в глибину страстей Христа пропонує хор «Гармонія» Ужгородської греко-католицької богословської академії імені блаженного Теодора Ромжі. Упродовж усього посту колектив публікує тематичні піснеспіви.
Ідея сама була іще у владика Мілана. Він освятив телестудію у Словаччині Логос ТВ. І потім була така ідея спочатку записати цілий диск літургії, але потім то якось після смерті владики Мілана то якось занепало. Ну і, дякувати Богу, відродилося.
Мета проєкту – допомогти краще осмислити піст, каже отець Василь.
Люди мають велику потребу чути семінаристів, чути духовні піснеспіви, бо багато хто казав, що це їм допомагає якось так надихатися і легше проходити духовно цей час посту.
Ісповідайтеся Господеві, яко благ, алілуя. Яко вовік милость Його, алілуя. Εξομαλακίστε το Θεό των θεών, алілуя.
Так само до цього проєкту долучилися хор студентів музучилища імені Задора і долучилося одне тріо із Виноградова теж до цього проєкту. І ми так мали, спочатку був різдвяна серія, так, «Еммануїл» називалася, де семінаристи записували колядки. І тепер Великопостова серія страсних пісень і духовних піснеспівів, які стосуються посту.
Записали кілька піснеспівів, їх брали з літургії.
Літургія у значенні не божественна літургія, а тексти літургійні з богослужень. Це є фрагмент канону Андрея Критського, який дуже актуальний, потім Великий Прокімен, яким розпочинається свята Чотиридесятниця, помощник і покровитель. Потім «Нині сили небесні з нами невидимо служать». Це ми чуємо на літургії на передосвячених дарів. Потім був один такий піснеспів страсних пісень. До цього входять наші такі, можна сказати, популярні пісні страсні, які співаються на парафіях. Це і «Марія гляди», і «Гдана страсть готовився», ну і інші, які можна послухати. В цих піснях відчувається глибина духовного усвідомлення грішності людини, милосердя Божого, духовна глибина жертви, яку зробив за нас Христос. І це накладається із традиційною мелодикою, яка є тут на Закарпатті.
Семінаристи підготували вже й пасхальну серію духовних піснеспівів, які опублікують уже наступного тижня.